Сьогодні жителі Шосткінської громади, стоячи на колінах, провели в останню путь свого захисника Віталія Кірейчука. Попрощатися з мужнім воїном прийшли його рідні, друзі, побратими.
Янголами вже вкрито українське небо. Зірки на ньому – очі героїв. То війною вкрадене життя найдорожчих, найкращих. Віталій Вікторович Кірейчук. Він народився двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у мальовничому селі Боровичі Середино-Будського району. Хлопчик зростав, наповнюючись силою пишної природи. Бігав селом з друзями. Коли Віталіку прийшов час йти до школи, родина прийняла рішення переїхати до Шостки.
В перший клас хлопчик вже пішов до Шосткінської загальноосвітньої школи номер п'ять. Шлях до знань був для Віталія цікавим і захопливим. Після отримання середньої освіти юнак вступив до Шосткінського профтехучилища номер десять за спеціальністю електромонтер.
Його трудова біографія почалась на підприємствах Шостки. Згодом він працював в Ірпіні.
За словами рідних, Віталій любив риболовлю, полювання, спілкування з природою, відрізнявся спокійним і рівноваженим характером, був працьовитим, відповідальним, чесним та принциповим.
Віталій Вікторович був справжнім патріотом України. Йому була небайдужа доля своєї країни, майбутнє своїх рідних. У дві тисячі двадцять четвертому році він прийняв справжнє чоловіче рішення і став до лав Національної гвардії України. Служив гідно і чесно.
третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року перестало битися серце славного сина України Віталія Кірейчука. Він жив і помер, захищаючи нашу Україну. Йому навічно сорок чотири.
Важко знайти слова втіхи. Неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Та нехай добрий, світлий спомин про Віталія Кірейчука стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Слова скорботи та жалю за нашим захисником висловила заступниця міського голови Марина Харламова.
Шосткинська громада в скорботі і печалі. Смерть забрала нашого захисника.
Ніякі слова не замінять сина, чоловіка, батька, співчуття рідним, близьким.
Ім'я нашого земляка Віталія Кірейчука відтепер навіки в славетній звитяжній історії України. Син свободи і миру приєднався до небесного воїнства.
Віталій Вікторович Кірейчук – гордість України і Шостки. Герої не вмирають, вони у вічність йдуть. Сумує Шостка, у скорботі Україна. Герой іде в свою останню путь. Вшануймо пам'ять, станьмо на коліна.